Вітаю вас, друзі! Російська Федерація не облишає своїх агресивних планів щодо ймовірного наступу на Україну та продовжує шантажувати цим увесь цивілізований світ.
Россия предложила США и НАТО договор, который может раз и навсегда остановить угрозу вооруженного конфликта в Европе.
Я одразу перекладу: Путін вимагає у цивілізованого світу не захищати Україну у разі, якщо він почне той самий наступ.
НАТО и США, а также Россия должны подписаться под тем, что не будут угрожать друг другу.
І тут я знову перекладу: Путін хоче погрожувати іншим країнам і робити це абсолютно безкарно, щоби інші країни на таку агресію, на погрози не відповідали.
Не стягивать к границам войска. Очень понятные правила.
І хто би іще казав про нестягування військ до кордонів інших країн? Нещодавно відбувся саміт між Путіним та Байденом, в ході якого вони обговорювали якраз той самий ймовірний наступ російських військ на Україну.
There you go. Hello.
Добрый день.
Але після тієї розмови Російська Федерація не змінила своїх агресивних дій проти України. Вона продовжує стягувати війська до наших кордонів.
НАТО не спостерігає зниження концентрації російських військ на кордоні з Україною, лише подальше нарощування.
І про це кажуть не лише наша розвідка та розвідка країн НАТО, це абсолютно очевидно. Я тільки недовго шукаючи, знайшов декілька відео того, як Російська Федерація стягує свої війська до нашої країни.
А вот оно все.
Сподіваюсь, у них там щось згорить, так само як недобудований російський військовий корабель.
Пламя сейчас только разгорается, как говорят, пожару присвоен четвертый ранг, и его активно тушат. На месте работают все оперативные службы.
Але нічого, керівництво нашої країни так сильно готове захищати Україну, що продовжує пускати на нашу територію кримнашистів, громадян Російської Федерації. Учора у Харкові виступив абсолютно безперешкодно та за дозволом СБУ Василій Вакуленко, він же Баста.
Хорошо там, где нас нет.
Тож я принагідно хочу подякувати Володимирові Зеленському за те, що у нас на тлі російської загрози відбувається ось отакі свята русского мира.
Просто зараз візьміть і підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Натисніть лайк до цього відео та обов'язково залиште під ним свій коментар. А тепер давайте по суті поговоримо про те, що Російська Федерація пропонує країнам-членам НАТО та Сполученим Штатам Америки. Учора на сайті Міністерства закордонних справ Російської Федерації було опубліковано два проєкти міжнародних угод. І сам факт цієї публікації вже багато про що нам каже. У міжнародній політиці практично ніколи не публікуються проєкти міжнародних договорів, але цього разу Російська Федерація їх опублікувала, і зробила вона це тільки тому, що знає завчасно, що ці проєкти договорів так і не стануть ніколи справжніми угодами. Росія розуміє, що жодних шансів на те, що інші країни погодяться на їхню ахінею, просто немає. Тому оця публікація – це або крок відчаю, або просто підготовка для того, щоб виправдати свою агресію, щоби сказати: ну ми ж пропонували домовитись, інші країни не захотіли, і тому Росія була змушена нібито напасти на Україну. Перше, що пропонують окупанти, це проєкт угоди між Російською Федерацією та країнами-членами НАТО. Проте навіть у тексті цього проєкту вони не зазначають назви цих країн, і найцікавіше вже починається у преамбулі. Там зазначено, що сторони підтверджують свою прихильність цілям та принципам статуту ООН, а також Гельсінського заключного акту 1975 року. І це вже брехня та лицемірство буквально із перших слів, тому що навіть не кажучи про той самий статут ООН, на який Росія просто плює, у тому ж таки Гельсінському заключному акті НБСЄ 1975 року зазначено, що сторони, серед яких і Російська Федерація, поважають територіальну цілісність та суверенітет інших держав.
А ми, в свою чергу, російські правителі, ніколи не порушуємо угоди, підписані з Україною.
А мы, как известно, вы знаете, Россия территориальную целостность Украины поддерживает.
Окупанти так сильно підтримують територіальну цілісність України, що напали на Україну та захопили наш Крим, зокрема. І Путін спочатку навіть не зізнавався у цьому.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны.
А потім Путін таки зізнався, що Росія плювати хотіла на свої ж гарантії та на територіальну цілісність і суверенітет України.
Это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму.
Російська Федерація так сильно не хоче захоплювати наші території, що навіть сам російський суд нещодавно визнав, що російські війська воюють на Донбасі проти України.
Данное продовольствие предназначалось для отправки в воинские части вооруженных сил Российской Федерации, дислоцирующихся на территории ДНР и ЛНР.
Прес-секретар Путіна Пєсков знову традиційно бреше про те, що Нібито немає ніяких російських військ в Україні, і це взагалі помилка.
Наверное, речь идет об ошибке тех, кто писал этот текст, потому что это невозможно, никаких вооруженных сил РФ на территории самопровозглашенных республик не было и нет.
Окупанти настільки сміливі, що бояться визнати навіть те, що вони воюють проти України, хоча таке визнання вже є навіть іменем Російської Федерації від російського ж суду. Але повернімося до тієї ахінеї, які окупанти пропонують. Почнемо зі Сполучених Штатів. Від Сполучених Штатів окупанти вимагають гарантій, що жодна із країн, які раніше були окуповані Совєтським Союзом, не стануть членами НАТО. І у мене одразу є погані новини для окупантів. Може, вони якось пропустили такі важливі новини, але щонайменше країни Балтії вже давно є членами альянсу. Також росіяни вимагають від Сполучених Штатів припинити будь-яку воєнну співпрацю із країнами, які раніше були окуповані Совєтським Союзом. Простими словами, Путін хоче, щоб йому Сполучені Штати не заважали воювати проти інших країн. Практично те саме Російська Федерація вимагає і від інших країн-членів НАТО. Але що цікаво, у статті 6 цього проєкту договору російські окупанти уже прямим текстом вимагають, щоби Україна не стала членом НАТО. Ну, по-перше, Україну поки що, на жаль, не беруть до НАТО. По-друге, Російська Федерація взагалі не має права нічого вимагати від інших країн у цьому питанні, тому що це їхнє внутрішнє питання, і російські окупанти не мають права взагалі втручатись у подібні теми. І по-третє, в НАТО окупантам вже відповіли і неодноразово, що їх це не стосується.
Ми не підемо на поступки щодо права України вибирати собі шлях.
To choose its own path. We will not compromise on the right for NATO to protect and defend all NATO allies, and we will not compromise on the fact that NATO has a partnership with Ukraine, which is important for us and for Ukraine, and Ukraine as a sovereign nation and NATO as an alliance of 30 democracies.
Ми не підемо на поступки щодо права НАТО захищати й обороняти союзників НАТО. І ми не підемо на поступки в тому, що Україна як суверенна держава і НАТО як об'єднання 30 демократичних країн мають право тісно співпрацювати з таким партнером, як Україна.
Проте у окупантів є своя паралельна реальність, у якій вони вважають, що НАТО вже практично розпочинає війну проти них.
Вашингтону и его союзникам по НАТО следует незамедлительно прекратить регулярные враждебные действия против нашей страны.
Та насправді їм просто треба, щоб інші країни не допомагали Україні, щоб вони могли спокійно Україну захопити та знищити нас із вами, тому що вже неодноразово російські посадові особи і навіть цілий віце-спікер Госдуми РФ Пьотр Толстой казали, що ніякої України скоро не буде і що її захоплять російські окупанти. Вони про це кажуть прямим текстом.
И Украина — это часть России. И вы в этом скоро убедитесь. Нет никакой Украины уже давно.
Союзники у американцев Британия.
Донецк и Луганск русские. И будет вся Украина частью России.
Союзники.
Не будет никакой Украины.
Та вже ж це не Росія веде війну проти України, це не Російська Федерація поводить себе агресивно, це не вона захопила частину територій України, Грузії та Молдови. Це усе погане НАТО.
Это пересмотр той экспансии против интересов России, который коллективный Запад осуществлял во враждебных для России целях.
Словом, Російська Федерація займається звичною для себе справою, займається шантажем та погрозами і нічим іншим, у той час як Путін скаржиться на те, що проти Росії застосували санкції, і авжеж ні за що.
Причем эти санкции же принимаются просто так, без всяких вот внешних причин.
А його прес-секретар бреше казочки про те, що це Україна має напасти сама на себе.
Американские и украинские СМИ утверждают, что Россия готовится к агрессии против Украины, к нападению. А мы утверждаем, что Украина планирует агрессивные действия против Донбасса.
Нічого нового, друзі. Російська Федерація продовжує вести війну проти України і не збирається цю війну припиняти. Навпаки, вона хоче розпочати новий наступ на Україну. За цих обставин ми із вами маємо бути готовими до розвитку будь-яких подій та підтримувати нашу армію і допомагати нашим збройним силам. І, на жаль, не сподіватись знову на те, що керівництво нашої країни буде поводити себе хоч якось адекватно. Тим паче, що вони зайняті, вони слухають Басту.